тридцяти метрів, а плоди нагадують горіх вагою десять кілограмів, всередині якого біла плямиста масляниста рідина, мабуть, відоме кокосове молоко. Ми ним втамували спрагу. На березі багато птахів, морських тварин. Погода тут тепла і волога. Ми бачили крабів, які живляться плодами пальми. Вдалині бачили людей зі смаглявою шкірою і хвилястим волоссям, які займалися землеробством. Нас цікавить, чи зустрінемо ми тут українців. Тож давайте читати. Хто любить подорожувати, хто любить море, хто любить географію.
Ну, всі, конечно.
Так, опустіть руки. Всі ми люди різні, всі ми маємо різні характери, різні темпераменти. Але в нас є одна мета. Ми любимо дітей, ми любимо географію, тому що ми вчителі. Можна так розпочати урок. Можна розпочати організацію, наприклад, щоб наш урок був успішним, результативним. Давайте, давайте складемо вимоги до себе. Якими ми повинні бути? Ну, якими на уроці повинні бути? Діти кричать активними, активними. Далі, толерантними. Тобто поважати думку інших, думку вчителя і думку інших. Ми повинні бути доброзичливими, так? Або, наприклад, так можна почати. Щоб прийма-, прийняти участь у цьому уроці, ми повинні скласти, написати заявку. Знаєте, як на будь-які змагання пишуть заявку. Знаєте таке, да? Ми повинні з вами написати заявку. А заявка проводиться так. Географія, я починаю з себе. Географія – це найцікавіша наука. А потім говорю, географія – це, і ви говорите це. Будь-яке слово кажіть.
А будь-яке?
Будь-яке, ну, географія – це. Я кажу, географія – це найцікавіша наука.
Географія — це наука про подорожі.
Да. Ну, наприклад, я кажу, географія – це спорт, географія – це подорож.
Ну да, ясно.
Тобто, одним словом, зрозуміли, як можна?
Да.
Отак можна провести організацію. Їм буде так цікавіше. А потім переходимо до актуалізації опорних знань. Їх можна провести у формі, у формі можна провести, у формі конкурсів, у формі інтелектуальної розминки. Ось, наприклад, інтелектуальна розминка, в яких півкулях знаходиться Південна, в яких півкулях знаходиться Південна Америка, на честь якого, кого названа Південна Америка, ну і так далі. Наприклад, географічного марафону, мозкової атаки, асоціативного куща. От давайте, наприклад, творчість. От який ми можемо створити кущ, творчість. От від цього куща, ну я люблю малювати, я ще їм намалюю кущ який-небудь, або намалюю якесь дерево. От, наприклад, творчість.
Мгм.
От наш кущ, творчість. Ой, я так пишу некрасиво.
Да, все хорошо.
Творчість. Давайте кажемо.
Не знайоме, щось
Пошук.
Пошук.
незнайоме щось.
Пошук. Наприклад, по, ой.
Нічого, нічого, навіть це, це,
Та хай буде, ставте букву П та й все.
Не спішіть, не спішіть.
схемати, це схематично нормально
Да,
Да, да.
підійде.
да, да, да.
Ротом зробимо таке пошук, пізнання можна.
Пізнання пише.
Пошук.
Тобто робимо найбільше дослідження і так далі.
Дослідження, аналіз, співставляння, синтез. Багато можна все.
О, ось так далі. Так, можна у вигляді відгадати ключове слово. Знаєте, як це, так?
Ні.
От, наприклад, наприклад, кажемо, наприклад, ключове слово буде транспорт.
Поясніть, будь ласка.
Я кажу там автомобіль, наприклад, шосе, траса, пасажири. Ну і так називаю ще сучасні такі, тобто слова, ті, що які підходять до цього.
Ясно.
Яке ж це можемо ключове таке слово назвати? Зрозуміло, так? Да?